Привіт! Ми знову пропонуємо вам трішки розважитися та перевірити ваші знання чеської мови. Ласкаво просимо до гри «Вгадай, що означають ці чеські слова». Ваше завдання полягає в тому, щоб вгадати значення наступних чеських слів. Увага, починаємо. Перше, вгадайте, що означає слово «кочка». Друге, вгадайте, що означає слово «овоце». Третє, вгадайте, що означає слово «домовина». Четверте, вгадайте, що означає слово «каки». П'яте, вгадайте, що означає слово «образ». Не забудьте написати у коментарях, скільки слів вам вдалося вгадати та які цікаві чеські слова ви ще знаєте.